Ну, мені телефонують різні люди, колеги мої, друзі, там, родичі, вони все бачать, чи всі ефіри. Я взагалі не публічна особа, але так сталося, <laughs> тому що така справа в нас тяжка. І всі мені говорять, що там дуже гарні коментарі з приводу моєї діяльності адвокатської. Всім подобається, як я захищаю, як я борюся з цією системою. Але ви знаєте, якщо ви всі, хто бачить, хто чує, хто слідкує за цим всім, не будете нас підтримувати і не будете приїжджати на судове засідання, мене затопчуть. До речі, вчора, коли закінчився тут суд, і минулого разу, мене вже супроводжують від суду додому майже поліцейський автомобіль. В мене є відео, я потім Юлі надам, скинете, хай люди бачать, як мене поліція супроводжує додому. До цього часу нічого такого не було. Тому якщо ви всі, хто чує, бачить, прохання велике, хочете, щоб адвокатська діяльність діяла сильно, могутньо і могла відстояти інтереси своїх клієнтів, які порушуються, то, будь ласка, приїжджайте. Приїжджайте, бо без вас ми не справимося, ми не зможемо, вони нас затопчуть. Нам потрібні сильні, нетрусливі люди, які хочуть поламати цю систему, ганебну таку систему. Тому в мене прохання, я бачу, що всі хочуть такого захисника, але такого захисника необхідно ще підтримувати, тому що його можуть зламати, вбити, переслідувати.
І, да.
До речі, я вже чекаю погроз, <laughs> тому, але я не боюся нікого, я буду йти до кінця. І апеляція, і касація, всі інстанції ми будемо боротися, тому що дійсно є дуже багато порушень. І так, я скажу по-народному, як скотиною, тобто це Павлов наш, да, обходитися не можна, навіть якщо він в статусі обвинуваченого, в нього також є права, і ми маємо цього дотримуватися. Дякую.
Дякуємо вам, Марія.
Можна було так поводитись?